Восстановлення 220-го з аукціону після вандалізму в Америці. Да, я той самий щасливчик, який урвав цей апаратик з аукціону за 1350 доларів. Незважаючи на те, що від мене могли відректись не тільки друзі, а напевно сім'я після того, як побачила, що до них приїхало з доставки Копарт, я все ж таки рішився на цей прекрасний проект. Зараз по поводу ціни більш детальніше розкажу, чому іменно така вкусна ціна. Чому така дешева ціна? Ну тут, в принципі, все понятно, можна дякувати прекрасній системі Airmatic, від якої в мене в чорному списку не тільки гроші, но й деякі СТОшки. Тому що обслуговування таких стойок буде коштувати не то щоб дуже дорого, в принципі, в ціну машини. Чому іменно так? Да, тому що в мене повнопривідна версія, да, Airmatic 4MATIC, який, в принципі, в обслуговуванні буде в 3, а то й в 4 рази дорожче по ходовій частині. А от по технічній частині мотору або салону мені більше повезло. Правда, треба буде замінити бачок умивайки, бо він витік і пробитий, але це нічого, це все фікситься. По салоні салон, кожа, рожа, все прекрасно. Да, є свої дефекти за 20 років, но в принципі все відмивається, все чиститься, прибирається. Да, но не обійшлось і, звісно, без колхозу для такого 220-го. Ну а в наступній серії я розкажу про 20-річний фільтр.